Віталік, бачиш, я тут з вікна з туалета. Асфальт міняють хлопці. Почистили сад. Така одинадцята година зранку. Я отут в себе в хаті, в новій хаті, Абруццо. Тільки що до мене Марціо дзвонив, Віталік. Марціо, Брунелля, ми говорили, їм треба людину, так як ти мені казав, вони через десять днів ще Бруне, Брунелля витримає, пізніше їм треба допомоги. Там ситуація серйозна. Вони думають тут Грусето перевезти. Як знайдуть добру баданти нормально, значить переведуть її от сюди до своєї хати, в Грусето заберуть, бо там теж вони не можуть всі разом бути. Маю їх номер телефона зеро cinque sei quattro і той. Було б дуже-дуже мені приємно з ними поговорити. Спочатку я з Марцією поговорила, пізніше з ним поговорила, з нею поговорила. Ах, і от такі. Сказали мені, що та наша хата напротив інженера, що то тільки для однієї сім'ї. Ти не думай, що то буде для сина. Син окремо, син молодий жениться, піде окремо, вони собі таку хату будують. Окей. Чао-чао.